Вітаю всіх на каналі Full Moon Tarot. Зараз дуже багато розмов, передбачень, видінь, пророцтв, всього чого завгодно на тему того, що світовий порядок зруйнований. Взагалі, якщо дивитись з точки зору езотерики, то не люди встановлювали світовий порядок і не людям його руйнувати. А якщо дивитись з точки зору геополітики, то те, що відбувається, це виключно наслідки дій та рішень. Доречно просто згадати стару істину, про яку всі благополучно забули. Хочеш миру – готуйся до війни. Ти можеш дозволити собі бути пацифістом, проповідувати демократію та всепрощення, тільки якщо ти озброєний до зубів. Але зараз хочеться дізнатися, що відбувається з точки зору езотерики. Люблю мантичні системи за їх почуття гумору. В масштабах Всесвіту нічого такого, просто злітає наліт цивілізації, тому що ніхто не бажає стримувати свої інстинкти, не приховує своїх намірів і не прикривається високими ідеалами. Ви ж подивіться, куди не глянь, суцільні царі та імператори. Візьму ще руни, але я майже впевнена, що буде вірт. Ну, власне, ось і він. Знаєте, взагалі я не заздрю тим, хто намагається зараз підлаштувати світ під себе. Безодня завжди спокійно і дуже уважно вдивляється в тих смертних, які, не знаю, як правильно українською, возомнили себя богами. Це їх вибір, за який все одно доведеться платити так чи інакше, але, на жаль, вони багато кого потягнуть за собою. Ну, власне, вже тягнуть, і тут нічого не вдієш. Подивимось, чи дійсно має місце зміна основи світового порядку. На даний момент ні. Світ спокійний, монументальний, дуже ресурсний насправді. І водночас неймовірно складний та може бути абсолютно безжальним. Які варіанти подальшого розвитку ситуацій? Є два основні, і, наскільки я розумію, вони йдуть в паралель. Шлях прийняття правил чужої гри і шлях по верховній жриці, який дає дійсно багато можливостей, але на грані фола. Розкриємо перший. Наскільки б чудово не виглядали угоди, союзи та обіцянки, як кажуть дипломати, нічого не домовлено, поки про все не домовлено. В авторських колодах завжди є певні нюанси. Зверніть увагу, що в одній чашечці от прямо вирує енергія, а що в іншій з першого погляду не зрозуміло. Вона пуста або все-таки на дні щось є. Можливо, там взагалі яд, отрута.
Як би не намагались повернути, розвернути колесо фортуни, от прямо до глобальної Третьої світової, про яку не говорять тільки лінивий, навряд чи дійде. Це скоріше війни технологій, озброєнь, пробні протистояння, такі своєрідні тести, які покажуть, хто на що готовий і хто на що здатний. Помірність. Баланс в тому чи іншому вигляді обов'язково буде знайдений, але на деякий час. Диявол та вісімка мечів. Власне, саме диявол зможе обплутати обмеженнями і зв'язати основних гравців домовленостями. Виглядає як перехитрити самого себе, але багато хто буде вважати такий стан речей тріумфом. Чим доведеться платити за таку своєрідну рівновагу? Коли один жертвує, інший тріумфує. В цій колоді карта повішеного не в класичній візуалізації, тут як символ жертовності те, що є безцінним для душі. Ті, хто готовий віддати все і навіть більше, щоб зупинити процес руйнування. Глобальна жертва, яку більшість просто не здатні осягнути по причині морального занепаду і втрати відчуття реальності. Але в будь-якій ситуації є плюси, є мінуси. Що маємо в плюсі? Захист від насаджування так званої нової віри. Не в сенсі релігії, а от як нова вигадана система цінностей. Залишиться значна частина людей, які не будуть підвладні загальному популізму. Мінус. Той же популізм, потік красивих слів, які створюють певний інформаційний вакуум, але він не має нічого спільного з реальністю. Глобальне ІПСО, скажімо так. Вам будуть давати вказівки, що робити, що думати, чого хотіти, до чого це приведе, я думаю, всі чудово розуміють. Загальна порада – не забувати про свої мрії, утримувати свою індивідуальність і завжди пам'ятати, хто ви. Це те, що не дає стати сірою масою. Розглянемо другий варіант. А шлях Верховної Жриці починається з вежі. Теж не класична візуалізація, таке враження, що шпиль висить в повітрі, основи не видно і занадто спокійна атмосфера, що для вежі взагалі не типово. Можливо, прихований зміст в тому, що ми бачимо тільки вершину айсберга. Те, що лежить на поверхні і здається очевидним, може не мати під собою фундаменту або має геть інший зміст.
Також вежа – символ точки неповернення, тобто до того, що було раніше, вороття вже немає. Але сам по собі цей шлях як джерело, яке знаходить нарешті вихід на поверхню, дає емоційну наповненість. Це як зірвати магічну печатку. Тут велика ймовірність збереження всього гарного, що є, незалежно від чиїхось прагнень, планів чи божевільних мрій. Але буде багато важких уроків, щоб засвоїти істину збереження власної системи цінностей, щоб по-справжньому цінувати те, що маєш. Що буде з основними гравцями? Тут теж обмеження. Для кого чи для чого? Для того, хто бажає зайняти трон короля Пентаклів і трон короля жезлів. <laughs> Тобто однією особою на обидва трони. Скажем так, не складеться. Ця мрія, як зорі на небосхилі, заповітна, але недосяжна. Що чекає тих, хто прагне за будь-яку ціну утримати владу? Суд і смерть. Дві карти замість тисячі слів. Суд обов'язково прийде, він, власне, уже наближається. Вони знають про це, і їх це насправді жахає, але зупинитись вони не можуть, вони готові піти на що завгодно. Давайте подивимось, що чекає тих, хто прагне панувати над світом. Зараз таких немало. Диявол. Як цікаво, протистояння з дияволом. <laughs> Ну, тут, мабуть, без шансів. Так, обнулення. Жорстке розчарування, коли зробив все і навіть більше, а тебе просто відкинуло назад і треба починати все спочатку. І це при умові, якщо залишаться сили і ресурси. Взагалі, хочеш насмішити богів, розкажи їм про свої плани. Так, далі дивитись не варто, занадто багато карт випало, це я, мабуть, виріжу. В будь-якому разі, колесо фортуни продовжує свій хід. Що маємо в плюсі? Лагуз в поєднанні з колесом фортуни формує енергетичний потік, коли всьому знайдеться своє місце та слушний час. А первозданна сила природи додає широкий спектр можливостей.
Власне, це не мінус, а, мабуть, умова. Вихід на новий рівень можливий тільки ціною неймовірних зусиль своїх власних, а не за чужий рахунок. Ейваз – дуже важка руна, поєднання протилежностей, символ вічного дерева життя і в той же час руна смерті і переродження. Думаю, це натяк, що світова гра вийшла на новий рівень. А для тих, хто витримав і дослухав, буде невеликий бонус. Буквально трошки скоректуємо енергетику найближчих тижнів, щоб хоч ненадовго знизити рівень стресу. Так, кожен налаштовується на свій особистий простір та потік емоцій. Шістка пентаклів і колесо фортуни. В хаосі сьогодення обов'язково знайдеться місце для радості та приємних сюрпризів, які будуть наповнювати ваше життя. Є порядок речей, який нікому не під силу змінити. Якою б темною не була ніч, після неї приходить світанок, і як би яскраво не світило сонце, після нього завжди сходить місяць. Силою руни Дагаз хай у вашому житті на якийсь час запанує порядок і гармонія.